У день пам'яті святих жон мироносиць предстоятель нашої церкви, блаженніший митрополит Онуфрій, гостював на престольному святі жіночого монастиря Леорда, розташованого неподалік Чернівців. Цю чернечу обитель, населену переважно православними румунками, було відкрито не так давно. Своє 20-ліття монастир відзначатиме наступного року, але вона вже відома своїм подвижництвом. Є тут і православні святині, серед яких часточка мощі преподобного Силуана Афонського. На урочисте богослужіння, яке відбулося у монастирі «Просто неба» і зібрало архієреїв західних єпархій Української православної церкви та місцевих кліриків, прийшло багато богомольців. Як-не-як архіпастир завітав, земляк, якого тут усі знають і шанують. Після літургії блаженніший владика Онуфрій звернувся до всіх зі словами пасхального привітання та побажав буковинцям і гостям свята Божого благословення. У день 29-ї річниці аварії на Чорнобильській АЕС у Святошинському районі столиці біля храму святителя Феодосія Чернігівського відбувся мітинг реквієм пам'яті загиблих героїв-ліквідаторів і мертвим, і живим, і ненародженим. Поминальну літію за тих, хто життя своє поклав за ближніх у вогні Чорнобильської катастрофи, звершив єпископ Васильківський Миколай, вікарій Київської митрополії. Цього сонячного квітневого дня тут зібралися ветерани Чорнобиля, учасники ліквідації, а також рідні, які втратили своїх близьких у цій страшній техногенній катастрофі. Усі вони стали учасниками відкриття меморіальної алеї слави героям Чорнобиля. Люди схиляли у пошані голови, а до неба, до Господа злітали скупі слова молитви «Вічна пам'ять». Третьої неділі по Великодню кафедральний собор Сєвєродонецька, освячений на честь Різдва Христового, довго не залишався порожнім і після святкового богослужіння. Божий храм заповнили переселенці з зони АТО, яким тут роздавали гуманітарну допомогу. Понад 5 тонн продуктів харчування та ліків привіз із столиці України, де збирали усе вкрай необхідне для потерпілих, єпископ Ірпінський Климент, вікарій Київської митрополії.
Приходы Киева, монастыри Киева собирали гуманитарную помощь и передают сегодня вот в Северодонецкой епархии для того, чтобы она распространялась для всех мирных жителей этого региона. Мы также очень благодарны фонду Покрова Божией Матери, который организовал транспорт и передал лекарства, детские наборы для тех людей, которые здесь проживают. И сегодня, конечно, для нас всех это большая ответственность Быть уже не только словом, но и делом, вот истинными христианами, быть теми добрыми самарянами, которые не могут пройти мимо беды тех людей, которые сегодня проживают в Луганской и Донецкой области.
Для керуючого Сєвєродонецькою єпархією єпископа Никодима, який відзначав того дня пам'ять свого небесного покровителя, допомога його пастві є й для нього особисто великим і вагомим подарунком.
Наша православная церковь, она не оставляет нас один на один с этой бедою, с проблемами, которые существуют в нашем регионе. И в этот день не только люди, как бы жены мироносцами поздравляем с их женским днем, христианским днем, но и они получат также то все самое необходимое, что необходимо для существования человека.
Делегація Української православної церкви на чолі з керуючим справами церкви митрополитом Бориспільським і Броварським Антонієм на тижні перебувала у Страсбурзі, Франція. Українські священнослужителі, а до складу офіційної делегації, крім владика Антонія, також увійшли заступник голови відділу зовнішніх церковних зв'язків церкви протоієрей Миколай Данілевич та голова синодального відділу «Церква і культура» ігуменя Серафима Шевчик, були учасниками культурно-духовної програми «Тисячоліття спадщини князя Володимира Хрестителя Русі». Захід проходив у приміщенні старовинного храму, який є відомим концертним майданчиком Страсбурга. У рамках програми також відбулася презентація виставки картин українських художників. Під час візиту митрополит Антоній також звершив божественну літургію у Страсбурзькому храмі Всіх святих, серед парафіян якого багато українців. За богослужінням високопреосвященний владика підніс молитви за мир в Україні.